Казковий час для дітей новорічні свята. Особливу шоу-програму підготували для маленьких херсонців у кіноконцертному залі Ювілейний. У комунальному підприємстві кіновідеопрокат абсолютно впевнені, такого свята діти більше ніде не побачать. Родзинка 3 d шоу програми у активному залученні сучасних мультимедійних технологій. Герої улюблених мультфільмів спілкувалися з малюками просто через екран. Незвичайне шоу отримало назву Повернути новий рік. Адже за сценарієм улюблене дитяче свято вкрали пінгвіни. А головному герою разом з Люками довелося пройти через випробування володарки підводного світу, лісових жителів та снігової королеви. «Кожні новогодні праздники, накануні новогодніх праздників і після них, з 2 по 5 января їжого проводять. Шоу-програму для детей э, Киноелка в 3D то есть для Херсона это очень значимый проект. Почему? Потому что здесь впервые используется синтез экрана с э, главными героями. Э, то есть, и, э, Общаются на, на экране мультимедийные герои, это мультяшки в основном, і живі артисти. Почему живі артисти? Потому що как бы этот діалог это первый раз ми проводимо. Надеюсь, що діти по достоинству это оценят. буде смешно, говорю сразу. Що й казати захвату маленьких гостей 3D-шоу не було меж. Завдяки яскравому сценарію від Капекіно-Відеопрокат кожна дитина відчула себе героєм, що повернув новий рік. Мені понравилось новий костюм пірата. А по чому ти вибрав костюм пірати? Ну, бо тому що мене більше нікакого нету. Другої в'я. Только этот есть дома. Вот. А что тебе сегодня понравилось? больше всего? Ну, понравилось, конечно, то, что вот Новый год они украли. Понравилось, что они их обманули этого вот. Ваню. Вот. Мне еще понравилось, Разыграть? Это у вас удалось. Хорошее начало. для нового года. Ну, я некоторые не знал, конечно, но але... Не будем в себе болтить праздник. Співали, танцювали, відгадували загадки, а крім того, отримували традиційні солодкі подарунки. Жоден маленький учасник 3D-шоу не залишився з пустими руками. Однак головний сюрприз чекав на дітлахів після святкової програми. У залі 3D-кінотеатра вони переглянули новий мультфільм. Незабутнє свято для дітей триватиме ще довго. Кожного дня до Різдва на малюків чекатимуть живі герої мультиків з конкурсами і веселощами.